Першу прем'єру у своєму 32-му творчому сезоні криворізцям презентував театр "Академія руху". На сцені музична казка "Омріяні зорі" за мотивами легендарного твору Антуана де Сент-Екзюпері "Маленький принц". Це подорож у пошуках сенсу життя, любові, дружби та справжніх людських цінностей.
Від злості.
Ось як?
Ага.
Я тобі не вірю. Квіти слабенькі.
Екзюпері "Омріяні зорі" за мотивами чудового твору Екзюпері "Маленький принц". Це взагалі дуже любима і гарна вистава цілого покоління нашого сьогоднішнього, тому що твір, який піднімає тему духовності, відповідальності за свої вчинки, за свої мрії. І тому саме сьогодні треба говорити з підростаючим поколінням, тому що воно після закінчення цієї страшної війни буде творити нову українську державу.
Минулий сезон і початок нового для академівців відзначився участю у чотирьох престижних театральних фестивалях.
Це Січеславна 30-та, це Мельпомена Таврії, це Коломийські представлення у місті Коломиї і Homo Ludens у Миколаєві, "Людина, що грає". На ці фестивальні заходи ми представляли пластичну драму "Хем" за мотивами творів Хемінгуея "Прощавай зброї" і "Старий і море". Режисер-постановник цих вистав і взагалі наших вистав — заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський, балетмейстерка-постановниця Наталя Бєльська, художниця-постановниця Ірина Циганко і композитор Анатолій Тарасюк.
У прем'єрі задіяно 11 акторів і троє вихованців театральної студії "Прем'єр". Підготовка тривала близько 2 місяців. Після вистави глядачі можуть поспілкуватися з акторами і зробити фото у фан-зоні.
Граю маленького принца. Мої враження мені дуже подобається, і це такий хлопець, він ну, і добрий, і так ніби з розумінням ставиться до всіх дорослих, котрих він зустрічає на планетах. Але дорослі вони всі в своїх справах, щось у них якась така своя планетка. Ось, але сам принц, він хотів знайти справжнього друга, тому він вирушав все далі, далі і далі, поки на землі не зустрів лиса. Це краще завітайте до нас на виставу, побачите все.
Мені довірили грати вже в двох виставах: в "Хем" та в "Омріяні зорі". Саме в цій виставі я граю роль маленької троянди.
Але і в Хемі я граю з дівчинкою роль Левеня.
Юні актори розповідають, що для них ця постановка не просто гра, а можливість донести до глядача головне послання твору – цінувати дружбу, добро і мрії, а також берегти мир.
Граю у виставі "Маленький принц" космітів, там нас багато. І ще інколи я граю змію. От сьогодні я буду грати ще змію. Вистава дуже цікава. Діти з захопленням її дивляться, так як ми почали тільки у суботу її показувати, то прем'єра, звісно, вийшла у нас чудова. Діти всі дивились. Вчора у нас був інший глядач, це вже були школи, вони по-іншому реагували. В кінці нашої вистави є дуже чудова пісня, в неї говориться, щоб у нас не було війни. Вистава гарна, наш маленький принц зустрічає і багато казкових героїв на своєму шляху. Тож ви можете приходити, дивитись.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.